Веремію, ми із кабаном вітаємо тебе з днем народження і бажаємо стати кращим фермером штату Айова. Ну і, звичайно, щастя, здоров'я, любові, кохання. Ну і щоб ти завжди залишався таким класним і веселим. І головне довголіття. Ти проживеш багато-багато десятків років. І все в тебе буде лише класно і добре. Я бажаю тобі ще, щоб цієї зимової днини для тебе сонце засвітило і серце обігріла любов. Ну, а ще хай завжди для тебе сонячна днина життя буде як квітка чарівна, і все буде лише добре, лише класно. Не зважай на неприємнощі, вони минуться, все буде лише добре. Ну і цей невеличкий вірш для тебе. Кохання серце зігріва хай, і хай любов тебе оберіга, і сонце днини квіткою розквітне, і буде так багато для тебе десятків років. А ще бажаю я тобі, щоб цієї днини і завжди для тебе було щастя, для тебе квітнула любов. І хай життя тобі дарує квіткові зливи, мелодійність днів і роси ранкової лазурі, чарівність слів і все, що може бути для тебе кращим в цьому світі, хай подарує це тобі життя. І хай минеться якнайшвидше ця війна, і буде все найкраще для тебе. Переживи печаль, переживи незгоду, і проживи, і проживи багато ти десятків років в цьому суперечливому світі. І хай у цьому світлі дня більше не бояться війн маленькі діти, і хай для тебе буде добрим це буття. Отже, Веремію, з днем народження! Всіх-всіх благ, всього найкращого, все буде окей.